Marie Cooking.
Вітаю всіх! Немає нічого кращого за ідеально приготовлені курячі стегенця з соусом. Це рецепт must have для кожної господині та господаря. М'ясо виходить дуже соковитим, ароматним, з приємною солодковатою скоринкою. У рецепті все досить просто, дотримуйтесь пропорцій, і страва вийде ідеально смачною. Від однієї думки про цю страву вже розігрується апетит. Для цього рецепту нам знадобляться курячі стегна 5 штук. Стегна відділяємо від шкірки та від кісток. Вийде чиста стегнова м'якіть, кісточки я використовую потім для бульйону. Далі перчимо м'ясо, знадобиться 1 чайна ложка перцю. Та солимо, знадобиться пів чайної ложки солі. Трішки втираємо спеції у м'ясо. В ємкість всипаємо кукурудзяний крохмаль 50 грамів. Обвалюємо стегна в крохмалі та йдемо смажити. Нагріваємо максимально сковорідку, вливаємо рослинну олію та викладаємо м'ясо на пательню, смажимо з двох сторін до золотистої скоринки. Поки м'ясо смажиться, приготуємо медово-імбирний соус. Для цього нам знадобиться часник 3 зубчики та свіжий імбир 20 грамів. Натираємо на дрібну терку часник та імбир. В ємкості змішуємо соєвий соус 100 мл та мед 30 грамів. Додаємо натертий часник та імбир. Перемішуємо до повного розчинення меду. Друзі, прошу не забувати поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Це для мене надзвичайно важливо. Викладаємо на окрему тарілку обсмажені стегна і в цю ж пательню виливаємо наш соус. Доводимо до кипіння і проварюємо 1 хвилину. Викладаємо в соус наші стегенця. Тримаємо в соусі по 2 хвилини з кожної сторони.
Знімаємо з нагріву та подаємо на стіл. Чудова, пряна, соковита курочка. Всі вимагатимуть добавки, повірте. Курка в соєвому соусі на сковороді завжди виходить дуже смачною. Завдяки маринаду вона стає ароматною і набуває дуже гарної рум'яної скоринки та соковитості всередині. Неможливо встояти. Найкраще смакує з рисом, але чудово підходить до будь-якого гарніру. При подачі посипаємо кунжутом. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Усім смачного! З вами була Марі Кукінг.